5 травня. Цвіт вишні починає облітати, а таке враження, що тепло цього року не прийде. <clears throat> Вчора холодно, сьогодні холод. Каченята сиділи, ось ці собі в хліві не виходили, качки десь побігли старшими, ці вже вийшли самі. І то, я думаю, бідненькі, хай би вони ще сиділи, тому що холодно. У нас знову занеслася качка індійського бігунка. Ну, але це яйця, вони підуть тільки у їжу, ніде я їх лишати не буду, тому що качура так і немає. Курчат на вулицю випускати і не подумаю, хай сидять, напевно, що. Курячі яйця забираю, це останні яйця, які беру, щоб закласти інкубатор. Сподіваюся, що поки те, що в інкубаторі буде, то нарешті стане тепло. Це, до речі, яйця цесарки, але це обманка. Інкубатор цей веселе сімейство. Старенький вже старенький. Але нічого, він працює справно. Кришечки тут стояли, які так ми їх і не виймали. Вже їх водичкою наляла. Ось так дно зробила. Стоїть він включений уже кілька днів, тому що тут вигрівалося курча. От. І зараз буду закладати яйця. Так, яйця бійців, щоб не забути, якого числа і більш ніде не записувати, я просто з однієї сторони маркером буду ось так позначати, що 5-го, і для початку цією стороною ж і класти. Ну, ось так заклала 43 яйця бійців. І це у мене яйця кохів. Зараз теж покладу. До речі, що хочу сказати, що деякі яйця кохів за розміром такі ж, як і деяких бійців, особливо ось такі жовтуваті яйця. Це несла старенька чорна коха, тому що біла ось такі світлі і вони менші.
То воно, як бачите, за розміром навіть і більше за ось це яйце бійцівської курочки, тому що ось такі маленькі яйця несуть молоденькі курочки, їх є. Ось, їх ось так, як подивитися, є їх видно. А вже такі, яким вже рік є, то ті несуть яйця вже такі звичайні, звичайної величини. Не скажу, що вони, знаєте, такі великі, ну, але ну, такої звичайної величини яйце. Ну і яйця кохінхінів я позначила ще додатковою галочкою збоку біля п'ятірки. І буду накривати кришкою. Ну і ще я так <laughs> собі думаю, що я сьогодні притарабаню сюди ще одне яйце кохи, коли знесеться, тому що зараз саме інкубатор сьогодні він просто буде набирати своєї температури від закладених яєць, тому нічого страшного не буде, якщо я там на півдня, на день ще одне яйце десь докладу чи два. Тому зараз закриваю, от, і нехай собі тут починають грітися. Дивіться, яка пустунка забігла в гараж. Ха! Оп. Вона не зрозуміла, напевно, куди вона попала. Заклала інкубатор, вийшла на вулицю, білочку зустріла. І думаю, уже буду швиденько вдягатися на роботу. І раніше сьогодні прийду, але ж ні. Поступила риба. Ну як? Як? Ні, тепер поки не пожарю, не поїм, не буду вдягатися.